Я приїхав до України з посланням «Ви не самотні». І Штати мають план забезпечення того, щоб Україна міцно стояла на ногах. На цьому наголосив держсекретар США Ентоні Блінкен під час виступу перед київськими політехніками.
We know that time is of the essence.
Ми не марнуємо жодної хвилини.
That's why, one minute after Congress approved our massive aid package, President Biden sent ammunition, armored vehicles, missiles, and air defenses.
Сьогодні відповідне рішення ухвалено в Конгресі. В Україну вже вирушила широка допомога, і її буде щодалі більше.
Держсекретар зауважив, що вже нині важливо підтримувати економіку, що має не лише виживати, а й процвітати, та демократію в Україні.
Ukraine is uniquely positioned to seize the opportunities that Putin has squandered.
Перемога на полі бою дасть змогу Україні не стати частиною Росії. Перемога у війні з корупцією убезпечить Україну від того, щоб стати подібною до Росії.
We're helping to lower the cost of doing business in Ukraine, thanks to the provision of war risk,
Він також анонсував нові кроки на підтримку України та її подальшу інтеграцію в Альянс на саміті НАТО у Вашингтоні цього літа.
Ми хочемо, щоб Україна стала ближчою до НАТО.
Ukraine's increased integration with and support from NATO, a growing network of security agreements with individual countries, a booming defense industrial base.
Ми маємо зміцнити позиції України для вступу в НАТО. Нині усі сили спрямовані на те, щоб пришвидшити процес і шлях входження України до Альянсу.
All of these will ensure that the moment conditions are met, and
Під час промови держсекретар США відзначив внесок київських політехніків у наближення нашої перемоги.
Ваш університет, його випускники, студенти, викладачі стали на захист своєї країни.
including at this university. Their students, alumni, teachers, and other employees of Kyiv Polytechnic have answered the call to defend their homeland, putting aside their studies, their careers, their dreams, leaving loved ones behind.
Вони залишили вдома своє минуле життя, рідних і близьких. Імена тих, хто віддав найдорожче за свободу України, увіковічнені тут у кампусі. Серед них відомі науковці, ілюстратори, музиканти, спортсмени.
eighty-eight of those men and women.
Своєю чергою ректор ка пе і Михайло Згуровський подякував за візит і підтримку і відзначив внесок випускників ка пе і в розвиток світової економіки. Він згадав, зокрема, американця з українським корінням студента ка пе і Ігоря Сікорського та наголосив, що нині понад п'ятсот студентів ка пе і є співробітниками компанії Microsoft. Декілька сотень КПІшників працюють в інженерному центрі «Боїнг».
Наші народи, американський і український, боролися пліч-опліч під час Другої світової війни. І тепер ви разом з нами. Ми вдячні вашій країні і вам особисто за підтримку в цій історичній боротьбі за українську незалежність. Наш університет пов'язує з науковими і навчальними закладами вашої країни багато видатних особистостей, які вчилися та працювали у Київському політехнічному інституті, а потім зробили вагомий внесок у розвиток Сполучених Штатів і світовий прогрес. Серед них Ігор Сікорський, Степан Тимошенко, Сергій Корольов, чимало інших науковців та інженерів.
Інна Кобець, Роман Крюков для ка пе і Медіа.